Між святкових вогнів серед безлічі їх розмаїття ми знаходимо зірку між сотнями тисяч одну, саме ту, що веде нас ці свята крізь роки і століття, нашу зірку надії, одвічну зорю проводну. І вітаємо ми один одного з дивом різдвяним, і радіємо ми, що Ісус з'явився на світ. З Його іменем ми сильні серцем і духом повстанемо, подолаємо незгоди і вільними станемо від бід. Тож радіймо усі, вознесімо молитву до Бога, возвеличмо Марію з святим немовлям на руках. Нехай радість наповнить серця малого і старого. Народився Христос, тож славімо Його у віках.
Дорогі в Ісусі Христі, брати і сестри! Нещодавно ми з вами були свідками того, як Папа Франциск урочисто відкрив і проголосив рік милосердя. Це милосердя, дорогі брати і сестри, проявляється в Ісусі Христі, котрий для нас сьогодні народився, тому, тому дитятку, котре до нас приходить, котре приходить до наших сімей. Це найкращий спосіб проявлення Божого милосердя в нашому житті, Божої любові. Дорогі брати і сестри, від нас двох, від нашої спільноти братів тут в монастирі, хочемо побажати, щоб це милосердя проявлялося в вашому житті щоденно. Хочемо також побажати, щоб це милосердя ви могли не тільки досвідчувати, але могли також ним ділитися для всіх тих, кого зустрічаєте, для всіх тих, кого Господь Бог посилає на вашу життєву дорогу. Бажаємо вам, звичайно, багато радості, любові, спокою, миру в родині, в країні і всього-всього найкращого. Нехай дитятко Ісус обдарує вас усіма потрібними благодатями. Христос народився!
Славімо Його!